Я вам рада, діти милі. Я вітаю щиро вас і запрошую ласкаво на свято Кобзаря до нас. Щовесни, коли тануть сніги і на небі засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло. Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати Кобзареве слово.
Колись давно в сиву давину ходили по Україні старі люди, співали пісні про козаків, про дружбу, складали казки. Співаючи, вони грали на музичному інструменті – кобзі. Від того їх називали кобзарями.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його Степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а він тільки мріє, за могилою могила, а він тільки мріє.
Тараса Григоровича Шевченка називали Кобзарем, а вірші поета були видані окремою книжкою, яка називається «Кобзар». Вірші з цієї книги читають люди у всьому світі.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над потою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зелені.
Як умру, то поховайте мене на могилі, де широко, сильні милі, що лані широкополі, і Дніпру, і кручі, було верно було чути, як реве ревучий.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи. Поскандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, я кричала у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало. На нашого Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні боюся Богу і не знаю, чому маленькому мені в житті так присмалих, чому так весело було. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло І рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубе і тепло марніло. Подивися на ягняти, не мої ягняти. Обернуся я на хати, нема у мене хати не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози.
Давайте разом заспіваємо пісню на слова Тараса Шевченка «Тече вода із-за гаю».
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Гей, у нашім краї, де степи й гори, серце кобзарево із людьми говорить. Пісня соколина гордо лине в маси, в рідній Україні славимо Тараса.